В темному та похмурому містечку під назвою Рудий ліс, де сонце майже ніколи не проникало крізь важкі хмари, почали відбуватися дивні події. Мешканці цього місця знали про ліс, що оточував їхнє селище, однак більшість з них трималися подалі від нього. Існувала легенда, що цей ліс був проклятий, а ті, хто наважувався заглибитися в його глибину, більше ніколи не поверталися. Один вечір, коли густий туман почав охоплювати містечко, до нього приїхав молодий дослідник на ім'я Олексій. Він мав намір дізнатися більше про ліс та його темні таємниці. Розповіді старожилів лише підігрівали його цікавість. Але він не знав, що те, з чим йому доведеться зіткнутися, перевершить всі його уявлення про страх. Перші кілька годин його подорожі в ліс здалися йому звичайними. Лише ось неперервний дзвін сови та зловісний шум вітру, що гойдав старі дерева, залишали неприємний післясмак. І все ж він вирішив рухатися далі. Проте чим глибше він йшов, тим більше починав відчувати, що його оточує щось нечисте. Олексій йшов глибше в ліс, розуміючи, що його цікавість може обернутися катастрофою. Ліс з кожним кроком ставав темнішим. Дерева, наче стародавні монстри, здавались настільки великими і потужними, що їхні гілки ледь не зламалися від віку. Повітря стало вологим і холодним, а туман, що вкривав землю, здавався живим, поглинаючи його сліди, якби йому не було дозволено залишати позаду жодного свідчення про свою присутність. Зовсім несподівано Олексій зупинився. Щось привернуло його увагу, дивний, слабкий звук. Спочатку він подумав, що це може бути вітер, але коли звук повторився, він зрозумів, що це не природне явище. Це був тихий шурхіт, як ніби хтось чи щось слідує за ним, не наважуючись зробити шум. Олексій спробував заспокоїти себе. Це просто тварина, подумав він, але його серце почало битися швидше.
Він звернув убік, намагаючись знайти джерело звуку, але нічого не побачив. Тільки мертва тиша і зловісний погляд на темряву, що оточувала його. Кроки Олексія стали швидшими, він почав намагатися повернутися назад, але знову почув той самий звук. Цього разу він був ближче, і здавалося, що він йде саме за ним. Він кинувся бігти, не звертаючи уваги на нічні звуки, які ставали все ближчими, його серце билося, він обертався кожні кілька секунд, сподіваючись побачити лише порожній ліс, але замість цього він побачив темні тіні, що з'являлися на перехрестях між деревами. Вони рухалися невидимими, спритними рухами, як невидимий ворог, що наступав, і з кожним кроком, врешті-решт, він побачив щось неймовірне, велике коло з каменів, всередині якого був невеликий вівтар. Його очі розширились від подиву, він не міг повірити, що це справжнє. Вівтар був покритий темною рідиною, яка не виглядала як звичайне вогнище. Вона сяяла червоним світлом, яке пронизувало ліс і створювало дивне відчуття, що тут не було місця для живих людей. Звук кроків позаду його збільшився, і раптово на нього впала густіша тінь. Олексій відчув холодне дихання на своїй шиї. Він обернувся і побачив перед собою людину. А точніше, те, що колись було людиною, фігура була покрита темною плащаницею, її обличчя було приховане за маскою з чорного металу, лише два червоні очі світилися, як палаючі вогні. Фігура зробила крок вперед, її рухи були механічними, наче тінь від часів, що не належить цьому світу. Ти порушив святий спокій цього місця, почулося холодне, безжальне шепотіння. Тепер ти теж станеш частиною цього лісу. І раптом, без попередження, щось темне вирвалося з землі. Це була рука, схожа на корінь дерева, з потворними пальцями, що схопили Олексія за ноги.
Він запанікував і почав бити руками по землі, намагаючись вирватися з її обіймів, але рука була сильніша за нього, тіні на нього навалювались. З кожним рухом Олексій відчував, як темрява поглинає його все більше, кожен його крок обертався до жаху. Він зрозумів, що втекти звідси не зможе, але йому було цікаво одне питання: хто ж це все створив? І чому це місце стало таким проклятим? Олексій борсався, намагаючись вирватися з обіймів темних коренів, але кожен його рух тільки поглиблював біль. Темрява навколо ставала все більш густою, і, здавалось, навіть сама земля намагалася поглинути його. З кожною секундою все більше дивних сил опановувало його тіло, і він відчував, як його розум починає згасати, немов він потрапив у пастку між світом живих і мертвих. Він з усіх сил спробував підняти голову. Тіні, що оточували його, рухались, наче живі, їхні обличчя були змазані, їх очі поливали червоним світлом, а губи мимоволі вимовляли слова, яких Олексій не міг зрозуміти. Це був не просто ліс, це була яма, бездонна і безжальна, у якій не було місця для втечі. «Не бійся», – почув він раптом голос, який звучав прямо в його голові, як відлуння з іншого світу. Олексій не знав, чи це було справжнє слово, чи лише марення, але відчув, як голос прокидається в його підсвідомості. «Хто ти?» Нарешті зміг сказати він, хоча голос його звучав здавленим і розбитим. «Я – це ліс, і ти тепер частина мене. Ми все бачимо, все пам'ятаємо. І ми чекаємо». Раптом корені, які затягували Олексія, відпустили його. Він упав на землю, важко дихаючи, але коли підняв голову, побачив, що фігура у чорному плащі стоїть прямо перед ним.
Вона не рухалась, лише червоні очі не зводилися з його обличчя. Ти не розумієш, мовив цей голос знову, тепер безпощадно і тихо. Ліс не залишає живих. І якщо ти хочеш вибратися, ти повинен віддати щось натомість. Олексій намагався зрозуміти, що це означає. Що від нього хочуть? Як йому вибратися? Всі ті історії, що він чув про цей ліс, починали набувати нових жахливих відтінків. Він зрозумів, ліс не просто проклятий. Він був живим, відчував, думав і шукав жертв, щоб підтримувати свою нескінченну існуючість. Що тобі потрібно? Запитав він, відчуваючи, як кожен його рух пов'язаний з цим місцем. Фігура нахилилася до нього, і Олексій побачив щось дивне: під її плащем не було нічого, лише темний простір, мов порожнеча, що поглинала світло. Ти маєш залишити частину себе. Твоя душа, твоя пам'ять – частина твоєї реальності. Інакше ти ніколи не вийдеш. Олексій не мав часу обдумувати своє рішення. Він відчував, що сили лісу почали навалюватися на нього знову, що його тіло стає важким, як камінь, а розум туманіє. В цей момент йому стало зрозуміло: вибору не буде. Ліс не пропонує варіантів, він тільки забирає. Тінь у чорному плащі простягла до нього руку. Олексій відчув холод, що проник у кожну клітину його тіла. Він мав віддати свою душу чи щось інше, що стало частиною цього страшного місця. Але ти повинен вирішити, прошепотів голос, що залишишся тут. І я нагадаю тобі, що навіть якщо ти вийдеш, ти ніколи не будеш таким, яким був. В його голові виникли страшні видіння, обличчя тих, хто вже колись потрапляв сюди і не повертався. Вони були частиною лісу, так само, як і все навколо.
Їхні очі були порожніми, вони стояли серед дерев, намагаючись знайти вихід, але вже не могли. Олексій відчував, як холод поглинає його. З кожним рухом він розумів, що все, що залишалося, це зробити вибір, який він не хотів робити, але раптово перед ним з'явилась ще одна фігура – старий чоловік в брудному плащі. Його обличчя було схоже на маску з тріщинами, але в його очах був вираз спокою, який не вписувався в цей зловісний ліс. «Ти не повинен цього робити», – сказав старець. «Ліс може забрати твою душу, але якщо ти знаєш, як, ти можеш його обдурити». Олексій поглянув на старого чоловіка, який стояв перед ним. Щось у його очах було дуже знайоме, але водночас і не від цього світу. Чоловік, схоже, не мав наміру допомогти йому просто так. Його вигляд був таким, що можна було припустити, він був одним із тих, хто давно потрапив у цю пастку і тепер був її частиною. Але чому він не став частиною темряви, як інші? Обдурити ліс? Прошепотів Олексій, не зовсім розуміючи, чи справді це можливо. Як це зробити? Старець усміхнувся слабо, і цей вираз не був сповнений надії, як могло б здатися. Замість цього він мав у своєму вигляді щось, що нагадувало смуток і втрату. Якби він не був частиною цього жахливого місця, Олексій, напевно, побачив би страх в його очах. «Нам не вдається вибратися звідси», – відповів старець, наче зважуючи кожне слово. «Ми – частина лісу, і те, що ми робимо зараз, це лише спроби затримати себе від того, щоб остаточно поглинутись темрявою». Олексій відчував, як йому сковує серце.
Він зрозумів, що кожен, хто потрапляє в цей ліс, має вибір або стати його частиною, або зберегти себе, але це означало залишити частину своєї душі або пам'яті, яка ніколи не відновиться. Ти можеш спробувати обдурити ліс, продовжив старець. Але це не так просто. Ліс живе, він має свою волю. Він знає всі твої слабкості. Він забирає те, чого ти боїшся найбільше. Олексій поглянув на чоловіка і зрозумів, що той не просто дає йому пораду, він хоче допомогти. Але чи міг він насправді довіряти йому? Чи був цей старець лише ще однією частиною темряви, спробою заманити його у пастку? Я не боюся, відповів Олексій, хоча насправді відчував страх у глибині душі. Що саме я повинен зробити? Старець поглянув на нього знову і повільно кивнув головою. У лісі є місце, де час йде по-іншому. Це місце, де ти можеш знайти вихід, якщо зрозумієш, що для тебе важливіше за все. Ти повинен пройти крізь це місце, але пам'ятай, що ліс дасть тобі шанс тільки тоді, коли ти знайдеш свою справжню мету. Моя мета? Олексій запитав, не розуміючи, що саме це означає. Ти мусиш зрозуміти, що тебе тримає. І чого ти боїшся найбільше. Ліс це відчуває. І лише тоді, коли ти дійсно це усвідомиш, зможеш рухатися вперед. Але не чекай, що це буде легко. Старець не додавав більше слів, але Олексій вже відчував на собі важкість цього моменту. Ліс не був просто місцем, він був системою, жорсткою і безжальною. Це був лабіринт, сповнений пасток, що чекають на кожного, хто намагається втекти. І для того, щоб здолати його, Олексій мав прийняти щось, що було набагато важче, ніж просто боротьба за виживання. Якщо я знайду це місце, що станеться? Запитав Олексій, відчуваючи, як його страх Починає змішуватись із цікавістю. Він не міг зупинитись зараз, хоча розумів, що від цього залежить його життя. Ти побачиш. Ліс не дає відповідей, він лише надає можливості. Ти вибираєш, чи скористаєшся ними. Старець зник, залишивши Олексія самого серед темряви лісу. Він стояв віч-на-віч з його страхами, і ця мить стала вирішальною. Ліс навколо був готовий поглинути його, але чи був він готовий зустріти те, чого насправді боїться, і в цей момент з глибини лісу почувся голос. Ліс говорив з ним в його свідомості: ти все ще хочеш вийти. Ти думаєш, що це буде просто. Всього лише один крок, і ти станеш частиною мене навічно. Олексій розумів, що тепер він повинен зробити вибір. І це буде момент, коли він усвідомить, чого насправді боїться. Ліс не дасть йому шансів на безпечний вихід без розуміння того, що з ним відбувається. Тепер Олексію потрібно пройти крізь місце, яке ліс називає дверима. Це місце, де час може зупинитися, і де Олексій зрозуміє, що насправді він боїться. Чи зможе він знайти відповідь, що врятує його від цієї жахливої пастки, чи він стане частиною цього лісу? Як думаєш, що це має бути за місце і що Олексій зрозуміє?